Серед учасників програми «Теплоенергетика», які приїхали сьогодні з підприємств, немає людей, які б не знали, що таке теплова електростанція. Вони всі робітники наших станцій і потенційний кадровий резерв на позиції різних рівнів. Їх поєднує ще й те, що вони не мали профільної теплоенергетичної освіти або отримали її давно і не працювали за профілем. Завдяки новій програмі вони отримують необхідні теоретичні знання. Ми плануємо продовжувати співпрацю з Дніпровською політехнікою в цьому напрямку. Більш того, ми плануємо залучити до проєкту Львівську політехніку. Цей курс перший з чотирьох. Окрім теплоенергетики, попереду програми за електротехнічним напрямком, напрямком автоматизації виробництва та ремонтних робіт. Впродовж 2 років майже 100 працівників з наших підприємств пройдуть навчання, щоб стати частиною кадрового резерву компанії. І ми очікуємо, що саме серед них виростуть ті, хто завтра візьме на себе лідерство на виробництві. Цей проєкт спрямований на формування майбутнього теплової генерації. Враховуючи дуже нестабільне зовнішнє середовище, ми концентруємось на розвитку і підготовці саме своїх перспективних працівників, які в майбутньому займуть керівні посади.